Так відбуваються перегони дронів. Учасники на швидкість мають подолати всі перешкоди, говорить одинадцятикласник з Чорнобаю Нікіта Таран. Камера, встановлена на дроні, транслює зображення в окуляри пілота. Хлопець каже, так легше маневрувати серед перешкод.
Комплект складається із самого дрона, батарейки і пульта. Тренувався я вдома, ставляв різні перешкоди і перелітав крізь них.
В першому раунді сумо перемогла противника 11-річна Станіслава Півень з черкаської команди «Кіберс.ЮА». Розповідає, вдалося їй це за допомогою робота-переверталки.
Він піддіває лопастями і піддіває супротивника. Мені дуже подобаються такі змагання, і я вважаю, це важливо, щоб проявити себе і показати, що я вмію.
Пройшов всі ворота та об'їхав перешкоди за 54 секунди. Учасник змагань слалом Бобух Дмитро. Каже, робототехнікою захоплюється 4 роки.
Я давно цим займаюся, програмування мені дуже подобається, і з майбутнім я хочу його пов'язати.
Шестирічний Артем Мірошник вперше бере участь у змаганнях. Сьогодні представив власне бачення школи майбутнього. Говорить, мріє, щоб такою була кожна українська школа.
Це прототип школи майбутнього. На даху панелі є, сонце їм енергії дає, і вони акумулюють і світло генерують. Тут спортивний є майданчик, є басейн, є фонтанчик.
Команда «Брейнс Он» з Черкас презентувала прототип робота-вогнеборця. Її учасники Іван Шарапа та Юрій Тур розповідають, він здатен реагувати на загорання та допомагати пожежникам гасити вогонь завдяки сферичному маніпулятору.
Він практичний і він ось да, направляється легко.
Швидко гасить.
Допомагати пожежникам, рятувальним службам, щоб вони швидше і ефективніше гасили пожежі.
Тренер команди Володимир Магда каже, готувались до конкурсу протягом місяця.
Вони розвиваються в першу чергу самі, плюс до цього розробляють якісь нові проекти, нові рішення. До цих рішеннях вони ще, крім цього, програмують їх і, звісно, презентують на таких заходах, як у нас сьогодні.
Завідувачка навчально-тренінгового центру STEM-освіти Юлія Зоря говорить, учасників фестивалю з кожним роком збільшується.
В цьому році приємно бачити школи сільські. Для мене це теж великий плюс, адже діти намагаються, не бояться, хочуть втілювати свої ідеї, хочуть щось пробувати. Те, що вони вже є тут, навіть якщо, можливо, вони не переможуть, це вже є для них перемогою. І учні якраз на цьому фестивалі проявляють свою інженерну творчість, критичне мислення, якісь цікаві ідеї, конструювання, роботизовані механізми, дизайн, якесь мислення, яке допоможе ці ідеї втілювати в майбутньому в життя.
Оксана Ковтюх, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.